Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 29-й урок курсу географії 7 класу «Південна Америка, населення, держави та зв'язки України з державами Південної Америки». Корінні жителі Південної Америки – індіанці, це нащадки азіатських племен американської гілки. На думку вчених, вони перейшли Берінговий міст та поступово просувалися на південь і з'явилися в Південній Америці близько 15-20 тисяч років тому, перейшовши Панамський перешийок з Північної Америки. Тауантинсуя – імперія інків, що виникла у X столітті, в Андах, нині Перу. Інки створили могутню державу з розвиненою цивілізацією. Давня столиця держави інків Тігуанака знаходилася на березі озера Тітікака. Столиця Куско була розташована на висоті майже 4000 метрів над рівнем моря. Там жило більше населення, ніж у найбільшому місті Європи – Лондоні. Мачу-Пікчу – давнє місто інків, що розташоване на висоті 2400 метрів на вершині гірського хребта в Перу. Це місто було створено як священний гірський притулок приблизно в 1440 році і функціонувало до 1532 року, коли іспанці вторглися на територію імперії, після чого місто покинули його мешканці. Місто залишилося забутим протягом століть і знову отримало всесвітню славу у 1911 році, а у 1983 внесено до світової спадщини ЮНЕСКО, а на початку 21 століття визнано одним із 8 чудес світу. Приблизно з 1500 року почалася міграція іспанців та португальців. Розширюючи свої володіння, колонізатори прагнули обернути індіанців на рабів, відтіснили їх усередину материка на незручні землі. У 1533 році іспанський конкістадор Франциско Пісарро очолив завойовницький похід проти інків, після чого цивілізація інків була перетворена на іспанську колонію. Слідом за іспанцями в боротьбу за захоплення територій на материку вступили французи, англійці та нідерландці. Щоб компенсувати дефіцит робочих рук, європейці почали ввозити рабів з Африки. У період з 16 до початку 19 століття було продано в рабство і привезено до Америки понад 10 мільйонів африканців. Завезення негрів-рабів з Африки і міграція населення з Європи ледве покривала втрати корінного індіанського населення – 20 мільйонів осіб, яке за часів іспано-португальського володарювання скоротилося майже у 25 разів. Нині свою культуру зберігають залишки індіанських народів, як кечуа, аймара, араваки, кариби, жес, гуарані, араукани, гуахіро, а також окремі дрібні племена, які живуть у найбільш глухих куточках вічнозеленого дощового лісу. Після скасування рабства в першій половині 19 століття для роботи на плантаціях почали приїжджати китайці та індуси. У 19-20 столітті до Південної Америки приїхало багато вихідців із інших країн – японці, араби, індонезійці, греки, італійці, німці, а також росіяни та українці.
Людей, що переселилися до Південної Америки пізніше, відносять до прийшлого населення. Вони зберігають свою мову, звичаї, культуру, утворюючи в деяких країнах значні за кількістю населення групи, які називають діаспорами. У наш час українська діаспора розселена в усіх державах континенту, та найбільша вона в Бразилії та Аргентині – по 500 тисяч осіб, а також в Уругваї і Парагваї. Українці займаються сільським господарством. Є серед них і вчені, художники, архітектори, скульптори, які залишили помітний слід не лише в житті української спільноти, а й країни проживання. На південноамериканському континенті проживають представники європеоїдної 25%, переселенці з Європи і їх нащадки, монголоїдної 15%, нащадки найдавнішого населення материка – це індіанці кечуа, аймара і дрібні племена сельви, негроїдної 10% рас – це нащадки негрів-невільників, вивезених з Африки, а також змішані раси, що складають 50% населення, які виникли на їх основі. Так, до змішаної раси відносяться наступні групи мешканців Південної Америки. Креоли – нащадки від шлюбів іспанців і португальців в Америці, нащадки перших поселенців. Метиси – нащадки від шлюбів європейців з індіанцями. Мулати – нащадки від шлюбів європейців і негрів. Самбо – нащадки від шлюбів індіанців і негрів. Більшість населення материка говорить іспанською мовою, а у Бразилії – португальською, що відноситься до романської групи, це рожевий колір на карті. Іспанська і португальська мова виникли на основі латинської мови, що існувала в Стародавньому Римі. Тому за мовною ознакою Південну Америку разом із Центральною Америкою та Мексикою називають ще Латинською Америкою. Деяким групам індіанців вдалося зберегти свої рідні мови, сірий колір на карті. Тому є держави, у яких дві офіційні мови. Так, поряд з іспанською офіційно є індіанська мова, у Перу і Болівії кечуа та аймара, а у Парагваї – гуарані. Невеликими є мовні сім'ї германської та індоіранської групи на півночі материка. У Південній Америці проживають понад 430 мільйонів осіб, за даними 2018 року, що становить понад 5% населення світу. Тобто Південна Америка поступається всім населеним материкам за кількістю населення, окрім Австралії. Це без Антарктиди, бо там немає постійного населення. За період ХХ століття чисельність населення Латинської Америки за рахунок зменшення смертності, збільшення тривалості життя і високих показників народжуваності збільшилася у 8 разів. За останні 50 років кількість населення збільшилася майже в 3 рази і продовжує швидко зростати. Щорічний природній приріст населення становить близько 2%. У родинах традиційно багато дітей, тому Південну Америку часто називають континентом молоді. Приблизно 43% його населення – діти та підлітки віком до 15 років. Населення розміщується по території материка нерівномірно, що пов'язано з природними умовами і особливостями колонізації. Значна частина живе на схилах Анд, так звана зона вічної весни, Пампі, і майже 90% його живе у приморській частині континенту.
В цих районах густота населення сягає до 100 осіб на кілометр квадратний. На карті це темно-коричневий колір. У цей же час величезні внутрішні райони материка заселені рідко. Великі території вкриті вологими вічнозеленими лісами у басейні Амазонки, а також напівпустелі на півдні, пустеля Атакама, гірські посушливі території практично безлюдні. Густота тут менше, ніж одна особа на 1 кілометр квадратний. На карті це світло-коричневий та жовтий колір. Ще однією особливістю розміщення населення Південної Америки є його високогірне проживання. У деяких андійських країнах значна частина населення живе на висоті 2400-2600 метрів над рівнем моря. Середня густота населення Південної Америки складає 30 осіб на 1 км квадратний, за даними 2018 року. Цей показник один з найнижчих у світі. Найбільша густота населення в Еквадорі – 59 осіб на 1 км квадратний. Найбільша країна за населенням – це Бразилія – 215 мільйон осіб за даними 2018 року, або 41% населення материка. Найменшою країною є Сурінам з кількістю 560 тисяч осіб, за даними 2018 року. Останніми роками активно освоюють внутрішні райони материка, особливо Амазонську низовину. Різко зросло переміщення сільського населення в міста, тому більшість населення проживає у містах, менше у селах. Нині переважають великі міста, яких на континенті налічують понад 200. За останні роки міста зростають високими темпами. На материку з'явилося багато міст-мільйонерів, загальна кількість яких 30, за даними 2018 року. Найбільшими містами-агломераціями є Сан-Пауло 21 мільйон, Буенос-Айрес 14 мільйонів та Ріо-де-Жанейро 12 мільйонів. На сучасній політичній карті Південної Америки виділяють 15 країн, 12 з них є незалежними республіками. Спірною територією між Великою Британією та Аргентиною є Фолклендські або Мальвінські острови. Гвіана ще й досі залишається заморською територією Франції. Майже всі країни Південної Америки, а їх 13 разом із залежними, крім Болівії та Парагваю, мають вихід до океанів. Усі держави умовно можна поділити на дві групи: держави Рівнинного Сходу, серед яких найбільші Бразилія та Аргентина, і група андських держав, наприклад, Чилі, Перу, Колумбія, Болівія, Еквадор, що мають дещо менші території, але значні природні багатства. Найбільшою за площею країною Південної Америки є Бразилія, яка складає 8,5 мільйонів квадратних кілометрів, або 40% території материка. Найменшою ж є Сурінам з площею 163 тисячі кілометрів квадратних. Всі країни континенту належать до групи країн, що розвиваються, і які за рівнем економічного розвитку випереджають країни Африки. За рівнем економічного розвитку, розмірами території та кількістю населення серед держав Південної Америки виділяють Бразилію, Аргентину і Чилі. Для них характерні порівняно високий рівень розвитку промисловості та сільського господарства. Натомість у більшості інших держав переважає монокультурний розвиток сільського господарства, а також гірничодобувні галузі промисловості. Так, більшу частину свого доходу Болівія отримує за рахунок продажу газу і олова, Венесуела та Еквадор – нафти, Колумбія – кави і квітів, Перу – риби та рибопродуктів.
З країн Південної Америки вивозиться продукція гірничодобувної промисловості, руди чорних і кольорових металів, селітра, коштовне каміння, та сільського господарства – кава, банани, зерно та м'ясо. Обсяги торгівлі України з країнами Південної Америки є не надто великими. Наша держава продає здебільшого готові вироби, а купує продукти харчування тропічних широт. Українські фахівці, інженери, лікарі, військові радники працюють у країнах Південної Америки, передаючи свій досвід молодим спеціалістам. Головними для співробітництва видами діяльності між державами є аерокосмічна галузь, металургія та енергетика. Тепер давайте з вами розглянемо найбільш розвинені держави Південної Америки. Федеративна Республіка Бразилія – це найбільша за площею, населенням, природними ресурсами країна Південної Америки. Площа 8,5 мільйонів квадратних кілометрів. Це п'яте місце у світі. Населення 215 мільйонів за даними 2018 року. Столиця Бразилія. Країна займає близько 50% материка, охоплюючи частину Гвіанського плоскогір'я, Амазонську низовину і Бразильське плоскогір'я та розташована у східній, найбільш широкій частині материка. Межує майже з усіма країнами материка. Із галузей промисловості в Бразилії перше місце на континенті займає видобувна, видобування нафти, природного газу, залізної руди, перше місце у світі, титану, золота, бокситів, марганцю, цинку, нікелю, олова, слюди, коштовного каміння. Всього 50 видів різних корисних копалин. Розвинена енергетична, ГЕС Ітайпу друга у світі за потужністю, чорна, кольорова металургія, виплавка алюмінію, машинобудування, автомобіля, літакобудування, хімічна, деревообробна. За запасами дерев цінних порід Бразилія займає перше місце у світі, нафтохімічна, текстильна, швейна та інші галузі промисловості. У сільському господарстві головною галуззю є рослинництво. Тваринництво має м'ясний напрям розвитку. Бразилія найбільший у світі виробник та експортер кави, цукрової тростини, какао, апельсинів і концентрованого апельсинового соку. Вона є одним з найбільших у світі постачальників цукру, бананів, сизалю, цитрусових, сої та бавовника. Для власних потреб вирощують кукурудзу, пшеницю, квасолю та інші. У саванах і степових районах розводять велику рогату худобу, перше місце у світі, та овець. Туризм. Бразилія – лідер Південної Америки з розвитку туризму. Щорічно тисячі туристів з'їжджаються в Ріо-де-Жанейро на найяскравіший у світі карнавал. Республіка Аргентина. Площа 2,8 мільйона квадратних кілометрів. Населення 45 мільйонів осіб, за даними 2018 року. Столиця Буенос-Айрес. Аргентина – друга за площею, населенням і рівнем економічного розвитку країна Південної Америки. Вона займає південно-східну частину материка, схід острова Вогняна Земля і деякі невеликі сусідні острови. Країна має різноманітну мінерально-сировинну базу – нафту, природний газ, буре вугілля, уранові руди, чорні, залізну руду та марганець та кольорові метали – берилій, вольфрам, мідні, свинцево-цинкові руди, самородну сірку, будівельні матеріали. Головне багатство Аргентини – пампа – це великі рівнини з родючими чорноземоподібними і лучними ґрунтами.
Велику цінність мають хвойні ліси. Аргентина – друга за розвитком країна материка. Розвиваються видобувні галузі, металургія, машинобудування, в тому числі автомобілі і суднобудування, нафтова, хімічна, харчова, передусім м'ясопереробна, легка, що включає текстильну та шкіряну взуттєву промисловість та інші. Сільське господарство дає продукцію, яка є основним джерелом доходів Аргентини. Пампа дає 90% усієї сільгосппродукції країни. Розвинене зернове господарство, пшениця, кукурудза, рис. Із технічних культур – соя, соняшник, бавовник, чайний кущ, фрукти, особливо цитрусові та виноград. Розводять велику рогату худобу та овець. Аргентина має розвинене морське рибальство, що орієнтується здебільшого на вилов тунця. Після Бразилії країна є другою за туристичною популярністю країною на материку. Щороку її відвідують більш як 5 мільйонів туристів. Чилі. Площа 756,9 тисяч кілометрів квадратних. Населення 18 мільйонів осіб за 18 рік. Столиця Сантьяго. Чилі – це найдовша і найвужча з усіх країн світу, що простяглася на південному заході Південної Америки вздовж узбережжя Тихого океану, вузькою смугою близько 4300 км, при цьому її середня ширина території складає лише 175 км. Основна галузь промисловості – гірничодобувна. Тут видобувають різноманітні руди, в тому числі мідь, яка займає перше місце у світі, вугілля, йод, молібден, сірку, природну селітру, гуано. В країні розвинені також чорна металургія, виплавка заліза й сталі, кольорова металургія, виплавка міді, деревообробна, харчова, виробництво вина, в тому числі чилійські вина, відомі на весь світ, та текстильна галузі. Вирощують пшеницю, ячмінь, рис, кукурудзу, боби, цукрові буряки, картоплю, овочі, виноград, фрукти. Острів Вогняна Земля є найбільшим в країні центром вівчарства. Чилі – одна з найбільших у світі риболовецьких країн. Окрім риби виловлюють устриць, крабів, омарів та китів. Республіка Перу має населення 32 мільйони осіб за даними 2018 року. Столиця Ліма. Перу – держава на заході Південної Америки. За площею це третя країна в Південній Америці. Омивається водами Тихого океану. В перуанських Андах з невеликого озера льодовикового походження бере початок річка Амазонка. Сучасне Перу – це аграрна країна з розвинутою гірничодобувною промисловістю на основі 80 видів корисних копалин, серед яких мідь за запасами п'яте місце у світі, свинцеві, цинкові руди, золото, срібло, фосфорити – одне з найбільших у світі родовищ, залізна руда та вугілля. Переробні галузі представлені чорною та кольоровою металургією, хімічною, нафтопереробною, харчовою та текстильною промисловістю. Електроенергію виробляють в основному на ГЕС. Вирощують бавовник, цукрову тростину, каву, какао, чай, картоплю, кукурудзу. Розводять велику рогату худобу, свиней, овець, лам та альпак. Перу – це країна риболов світового масштабу. На узбережжі є великі підприємства, де переробляють сардини, анчоуси та інші морепродукти.
Еквадор. Площа 283,5 тисяч кілометрів квадратних. Населення 16,5 мільйонів. Столиця Кіто. На заході країни вздовж узбережжя Тихого океану простягнулися низовини і передгір'я Анд, а в центрі країни розташовані гори Анди. До складу Еквадору входять Галапагоські острови. Господарство базується на видобутку та експорті нафти 50% прибутку країни. Розвинені також харчова, текстильна, деревообробна промисловість, в складі якої бальсове дерево, сік гевеї, збір капоки і пальмових горіхів. 75% деревини використовується як паливо. 45% електроенергії отримують на теплоелектростанціях, решта на гідроелектростанціях, хоча можливості гідропотенціалу в Андах використовуються не повністю. У сільському господарстві розвинене рослинництво, що представлене вирощуванням бананів. До речі, Еквадор – це найбільший у світі експортер бананів. Вирощують також каву, какао, рис, картоплю, маніок, цукрову тростину. У тваринництві вирощують велику рогату худобу та поширене риболовство. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 29-го уроку курсу географії 7 класу «Південна Америка. Населення, держави та зв'язки України з державами Південної Америки». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!